Майже шістсот тисяч гривень до фонду соціально-економічного розвитку, демонтаж дев'яти рекламних вивісок і понад вісім з половиною тисяч повідомлень про притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху, в тому числі паркування, на більш ніж два мільйони гривень. Відділ муніципальної інспекції відзвітував перед коломиянами. Скільки коштів фактично надійшло до бюджету за вісім місяців цього року, знають наші журналісти.
Ми ще не на повних потужностях працюємо.
Коломийський відділ муніципальної інспекції формують три сектори – диспетчеризації, паркування і благоустрою. Відповідно до штатного розпису в підрозділі працюють шістнадцять осіб. Керівник підрозділу, юрист-консультант, чотири інспектори з благоустрою і по п'ять інспекторів у відділах паркування та благоустрою. Фактично влітку працювало чотирнадцять працівників, ще двоє призвані до лав Збройних сил України, розповідає очільник структури Дмитро Мельничук.
Відділом муніципальної інспекції розглянуто п'ятдесят дев'ять звернень, заяв та скарг громадян, чотири депутатські запити та вісімсот чотири листи з державних органів, підприємств, установ, організацій. Підготовлено відповіді на двісті двадцять чотири листа.
Сектор благоустрою налагодив роботу щодо систематизації і упорядкування договорів про пайову участь. Це збільшило надходження коштів, зокрема до фонду соціально-економічного розвитку. Окрім того, проводиться постійний моніторинг за розміщенням тимчасових споруд на території громади.
Відповідно до виданих паспортів прив'язок укладено двадцять один договір щодо пайової участі в утриманні об'єктів благоустрою. Видано три приписи щодо виготовлення документів дозвільного характеру та укладення договору пайової участі.
Інспектори сектору з благоустрою щодня моніторять стан благоустрою громади і дотримання правил благоустрою. Від початку року фахівці здійснили двісті тридцять дев'ять виїздів щодо обстеження території.
За порушення правил благоустрою складено сто сімдесят протоколів про адмінправопорушення, передбачено статтею сто п'ятдесят другою та направлено на розгляд адміністративним комісіям при виконавчих комітетах та сільських рад. Видано вісім приписів про усунення порушень законодавства у сфері благоустрою та складено двадцять п'ять актів про обстеження території Коломийської територіальної громади.
Працівники відділу муніципальної інспекції проводили спільні обстеження та перевірки з представниками управління земельних відносин і майнових ресурсів та управління комунального господарства на предмет виявлення місць поширення борщівника Сосновського. За нескошення рослин адмінпротоколи склали на чотирьох осіб. Окрім того, підписали чимало дозволів на розкопки щодо будівельних і каналізаційних робіт.
Муніципальною інспекцією підписано сто шістдесят п'ять дозволів на тимчасове порушення об'єктів благоустрою, здійснено обстеження та контроль за відновленням об'єктів благоустрою після виконання робіт з ДАІ по дев'яноста чотирьох дозволах.
Тим часом головні спеціалісти сектору паркування винесли вісім тисяч п'ятсот сім повідомлень про притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху на загальну суму два мільйони двісті вісімдесят дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень.
Власниками транспортних засобів здійснено оплату По шість тисяч триста вісімдесят вісім повідомлень за притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього України при паркуванні у місті Коломиї і поступило у бюджет міста один мільйон п'ятсот сімнадцять тисяч сімсот вісімдесят гривень.
Крім того, інспектори сектору підготували три тисячі триста сімдесят шість запитів до територіального сервісного центру міста. На підставі отриманої інформації підготували та надіслали тисяча шістсот шістдесят чотири постанови та стільки ж листів власникам транспортних засобів, які здійснили порушення правил і паркування в Коломиї.
Після отримання листів сплачено дев'ятсот двадцять шість постанов на загальну суму двісті п'ятдесят тисяч вісімсот десять гривень. Разом з тим підготовлено тридцять чотири поштових реєстри для відправлення постанов власникам транспортних засобів.
А ще відправили на розгляд органів Державної виконавчої служби міжрегіональних управлінь Міністерства України дев'ятсот дев'яносто шість постанов і стільки ж листів про примусове стягнення за порушення правил і паркування в Коломиї.
Прийнято рішення по дев'ятсот одинадцять на загальну суму п'ятсот п'ятдесят три тисячі шістсот двадцять чотири гривні.
В свою чергу працівники відділу муніципальної інспекції звернулися до депутатів з проханням допомогти покращити роботу відділу. Деталі окремо розіслали народним обранцям.
Роботу покращити потрібно і необхідно.
Юлія Марциновська, Андрій Гращук, події ен те ка.